Рейдери, всім привіт! Продовжуємо грати в raid. У нас шлях мечника скоро закінчиться, трохи пофармовенької, бо не вистачає уламків. Так, будемо забирати Леонардо. На душу, на жаль, немає нічого, не падали сакрали, клан босик відрізав. По гаранту ніде нічого нема, тому давайте почнемо з перворічних уламків. Нікого не ставлю прогресивний шанс. І будемо дивитися, як же це боляче дивитися, як тут одні рарочки падають. Ай-яй-яй, міфіки, міфіки, де ви єсть? В мене ще уламків не було. Так, от 10 рарок. Це просто красота. Раз, все таке буває. Колись, мабуть, випаде. Колись, колись, так. Одні рарочки. Це перед міфіком знак, не епік. Шукачка. Ти не шукачка. Ти не потрібна, ти, ні. Ні, ну, дарма було сподіватись на таке. Так, давайте 40. Так, зачекайте. О, чого я не переставив, добре, сюди пішов. Так, так, так. Знову одні рарки. Ну, корм теж потрібен, але все-таки хотілося б недостаючих епіків, проплюсувати епіків. Звичайно, лег хотілося, люрка добра. Так, це, здається, третій десяток. Ну, в принципі, якби краще парочку топів, ніж кучу сміття, але тут такий аккаунт, що можемо залишитись взагалі без жодної ліги. Поки що, друзі, все в шлак. Нічого не отримав, що хотів. Так, і йдемо на 14 сакралів. Поїхали. Епік, добре. Лорія, Лорія. Страхолюд заплюсується, гаразд. Так, Сінежка теж. Ну, може вже пора? А прикиньте, з усіх уламків жодної леги буде. Жуліана. Пізно вона мені прийшла на... Так. Багряна маска.
Фахракен, підеш на плюсовочку, це добре. Ні. Так, Масамото. Не качав. Бачив, хтось хвалить. Так, Адріель, жодної леги поки. Жодного потрібного епіка, якого мені не вистачає. Так, Франокс. Ну, 10 сакралів уже. Знову страхолюд. <laughs> Я думаю, у багатьох таке відкриття. Так, друзі, згодні. Так, тебе я забирав зі злиття. Ну, здається, ми будемо без леги, друзі. Баргот. Так, ми будемо без леги окультний. І заключний 14-й сакральчик. Так, от так от, друзі, я відкрився. Руелка, дякую. Жодного потрібного героя не випало. Ну, як кажуть, 106, а що я не дорахувався? Так, щось я не дорахувався. Звичайно, не дорахувався, я ж вайди не лопнув. Да, друзі, конечно, обломчик. Конечно, обломчик. Отак всі уламочки спустив наглухо. Жодної ліги. Ну, прикольно, звичайно. Скамчик від Пларіума. Ну, а що ти зробиш? Рандом є рандом. Да. Так. Ну, ви пишіть, звичайно, хто відкривав, достали хоч якусь лего. Чи таке гівно призив, як у мене виклик, так? Ну і тут навіть жодного епіка не буде теж. Да.
Так. Взагалі, по рарках пройшлися. Акції купуй, купуй, купуй. Так, є. Так. Відкрить. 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 Ключик. Вроді би ж правильно йдемо, так? Чи неправильно, не знаю. Зараз перевіримо, чи вистачить, чи ні. Так, так. Відкрить. Відкрить. Душа. І Лео забираємо. Ну, хоч так, ми забрали Лео. Всі уламки спустили, але отримали Леонардо. Всі 4 черепашки я зібрав. Всім дякую за перегляд, хто подивився це відео. Лайкусик під відосик. І всім гарних призивів. Всім пока.